Цієї рослини ми будемо робити жорстку пересадку, тому що коли рослина у гарному стані, то її потрібно перевалити з горщика з тим комом ґрунту, в якому вона росте, акуратно перенести в новий на два-три сантиметри більший горщик і досипати, обсипати її новим ґрунтом. А тут рослина хвора, треба зробити ревізію кореня, ревізію стебла, тому ми зробимо жорстку пересадку. Для цього потрібно вийняти рослину із горшка, зробити ревізію кореня, видалити пошкоджене листя, замочити рослину в розчині ЯРОСу на п'ятнадцять-двадцять хвилин, посадити рослинку в новий субстрат, оприскати розчином ЯРОСа, обільно полити розчином ЯРОСа, так, щоб вода аж поступила у піддон, рештки вологи вилити і поставити на постійне місце, гарно освітлене. Я візьму ножик, я його продезінфікувала спиртом і е, трішки допоможу відділити коріння від стінок горшка. І тепер мені треба дістати обережно. Обережно дістаю. Гарно сидить. О, пішов. Так. І тепер робимо ревізію кореня. Для цього мені потрібно гарно обтрусити старий ґрунт, максимально звільнити коріння, щоб його було видно. Наскільки тут все вже переплелося, наскільки суцільний тут стебло на стеблі заросло, йому взагалі не було доступу повітря. Зараз ми його розділимо і дамо йому дихнути, тому що наскільки все щільна стіна. Так, все я сухе обламую. Всі які залишки лишилися, все обламувати, щоб потім не починало гнить. Відділяю все лишнє, залишаємо тільки хороші листочки.
Тепер я відсортую більшеньке стебло до більшенького, менше до меншенького, подивлюся, скільки у мене буде горшків. Я планую зробити три вазончики нових. Так, тут я залишаю меншенькі, тут середні, тут більше, більше. Корінь має бути повністю погружений в розчин ЯРОСа і так залишаю на тридцять хвилин. І залишилось вибрати правильне місце для рослинки. Рослинка має стояти в гарно освітлювальному місці, але без попадання прямого сонячного променя. І лишається правильний догляд, тобто полив, не переливати, оприскувати двічі на день, і рослинка знову зацвіте.